Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні ми разом з вами продовжимо працювати з тією моделлю роботоконструктора, з якою працювали на минулому уроці. У нас є наш датчик руху, але ми його відставляємо в сторону, йдемо дивитися на наш екран. Будемо розглядати сьогодні кольорові блоки, які зараз я додаю на наш екран. Це блоки відображення, відповідно. Зараз ми будемо їх малювати в зошит, але з деякими поясненнями. Якщо нам хочеться піддивитися, як називаються ці блоки, блоки відображення, на жаль, лише іноземний інтерфейс, можете англійську собі поставити, то добре її знає. Але я зараз поясню. Намалюйте схематично всі ці дев'ять блоків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. В стовпчик. І біля кожного будемо зараз записувати значення. Перший кольоровий блок, який а, прямокутник, ну це екран взагалі-то, і цифри один, два, три. Називається блок «Відобразити». Другий один, два, три з е, знаком математичним мінус. Блок «Відняти від відображаємого на екрані». Блок один, два, три поділити, це математичний знак ділення. Поділити на відображене на екрані. Коли ми говоримо, до речі, про поділити і про мінус відображене на екрані, тобто це, що це мається на увазі? Це відображене на екрані ділиться на те, що буде в цьому кольоровому блоці. Далі, <clears throat> блок просто екран без циферок, стрілочка вгору і підкреслення вгорі, закритий екран. Блок з стрілочками, чотири стрілочки по квадрату йдуть, з хмаринкою всередині блок, показати повний розмір. Рухаємося далі. Блок один, два, три з плюсиком, математичний знак плюс, додати до відображеного на екрані. Блок один, два, три з знаком помножити, це математичний знак множення. Помножити відображене на екрані на блок хмаринки на екрані, показати фоновий малюнок. І останній блок, стрілочки, які йдуть до середини, на відміну від цього, де з середини, тут до середини, так? Блок показати середній розмір. Всі дев'ять ми перерахували, тут заготовки в мене вже є, і по черзі ми по них пройдемося. Перший кольоровий блок з хмаринкою всередині з цифрою внизу. Отже, цифри внизу, якщо є, звісно, можна щось замінити, показати, скільки різних значень можуть наші зображення мати. Наразі це двадцять вісім, але нумерація, звертаю увагу, починається з нуля. нуль – це порожній екран, білий. Це показати на екрані таку заставку, можна так сказати, ще інакше цей блок. Да? Давайте спробуємо одразу когось тут обрати четвірочку. Ну, нам вона знадобиться потім, я потім покажу, як її використовувати. Блок один, два, три. Звісно, коли ми використовуємо один, два, три з цифрами внизу, це говорить про те, що вивести на екран те, що написано внизу. Можна виводити все, що завгодно. Можна один, два, три поміняти на, наприклад, привіт. Ми спробуємо потім, як це відбувається. Дивимося далі. А далі у нас математичні знаки пішли плюс, мінус, натискаючи міняю, помножити і поділити. Ми записали їх значення, а цифра індикатор внизу говорить про те, що наскільки саме потрібно поділити, помножити або додати. Я навіть зараз про всяк випадок заготовку зроблю. Давайте тут зробимо число яке-небудь сто, тому що ми будемо дивитися, як це все діло у нас працює. І останній блок, якщо натискаємо на нього, на весь екран, не на весь екран, на повний розмір, правильно казати, на повний розмір, згорнути, тобто приховати з екрану і стиснути до, ну, до середнього розміру, а взагалі-то воно є мінімальним розміром. Отже, я зробила заготовки. Давайте подивимося, як це працює. Будемо запускати програму стандартним для нас способом. Ну, давайте виведемо на екран малюнок. От є така у нас історія, да? Щось там вже з цифрами у нас виникло, але тим не менш. Зараз запускаю ще раз. Перед тим ми робимо обнулення результатів. Я додала сюди один, два, три без жодного значення, тому що шістдесят один та п'ятдесят мені була зайва цифра, тому, відповідно, я просто обнулила, щоб тут цифр не було. Можна тепер прибирати сміливо, повертати один, два, три. Це була наша заготовка, до речі, тому я сюди цифру сто повертаю. Запускаю нашу заставку і бачу, що, відповідно, вона вже є без цифр. Закриваю її. Давайте подивимося, як працює така кнопка, яка буде на весь розмір видавати нам зображення, стискати його і прибирати. Якщо я видаю в такому вигляді, відповідно, коли спрацьовує другий кольоровий блок до серединки, то у нас зображення стає меншим. Ще раз запускаю, і воно вже за замовченням Буде здаватися меншим. Є така історія. Якщо я візьму на весь розмір, запущу, то спочатку було маленьке, дійшло до того кольорового блоку, стало великим. Якщо я зроблю прибрати з екрану, дивіться, як буде, з'явилося і одразу зникло, тому що спочатку це у нас показало, а це у нас сховало це зображення. Є така історія. Прибираю е, сховати, додаю тепер у нас кольоровий блок вивести на екран напис. Запускаю. Не дуже зручно, що у мене привіт чорними літерами майже не видно. Давайте тло поміняємо на якесь світленьке. Запускаємо. Тепер привіт мені дуже добре видно, і мене це влаштовує. І розмір мене навіть влаштовує. Можна, як я вам казала, взагалі прибрати будь-що. Так, запустити. І у нас буде просто на білому тлі привіт. Є така історія. Таким чином ми побачили, як виводити текст на екран. Давайте подивимося, як працюють математичні знаки. Зараз. Божечки. Чого ж не так йому? О. Не забуваємо, що хмаринка – це щось виводить на екран як зображення. один, два, три – це напис. Напис у нас буде сто. Ми вивели привіт, у нас зникло, тому що замість нього з'явилося сто. Все добре, да? Ми беремо, наприклад, поділити на два. Давайте сто поділити на два – п'ятдесят. Помножимо, помножимо на два. Стало двісті, бачите? Чому двісті? Тому що у нас сто помножилося на два. Щоразу потрібно зупиняти, щоб зайвого брухту не виходило, тому що я про це інколи забуваю. Хто був уважний, то побачив, що сто, двісті туди-сюди міняються. Чому вони міняються, зараз спробую показати. Коли ми вже працюємо з цифрами, то доречно прибрати зайве, лишити лише, у нас вже тлом буде за замовченням останнє наше тло, тобто нулик, да? Ми можемо просто лишати відображення цифр. Скорочуючи таким чином програму, у нас буде, відповідно, дуже хорошо все відображатися, дуже для нас зрозуміло. Не буде цих стрибків. Програма працює так, як ми їй говоримо. Коли додаткові кроки вона робить, вона стрибає. Тому я додала чекати і потім його прибрала, щоб вже перевірити, що все у нас працює. От, давайте побачимо, як ще раз тут ділення працює. Одну секунду чекаю, все відбувається. Плюсик як працює, додалося, да? І мінус як працює. Тобто, як калькулятор у нас екран наш працює.
Основні всі елементи кольорових блоків відображення ми з вами перерахували. Для чого це для нашої програми? Це дуже просто. Мені хочеться, щоб коли у нас до нашого об'єкту наближалося щось, то у нас виводився кольоровий блок з написом, на екрані з'являвся напис «Об'єкт наближається». Коли у нас віддаляється щось, то на екрані має з'являтися кольоровий блок «Об'єкт віддаляється». Зараз спробую показати, як це працює. Я вже запустила на виконання нашу програму. Програму буду чекати від вас. Там всього декілька блоків потрібно додати, щоб вона почала так працювати. Але зараз разом з вами спробуємо побачити, чи працює наша програма. Отже, наближаю, об'єкт наближається, віддаляю. Наближається, віддаляється. Об'єкт наближається, віддаляється. Наближається, віддаляється. Зуп... Не буду зупиняти, тому що вас тоді не буду зараз зупиняти, щоб ви не побачили програму, тому що хочу, щоб це було частиною вашого домашнього завдання. Але зупинилася сама і нічого не роблю відповідно, щоб ви бачили, що тут нічого не запрограмовано. Програмування на екрані відбувається за рахунок наших рухів до нашого датчика руху. Бачите? Ми дивимося сюди, і у нас працює наша програма. Отака взаємодія як з роботоконструктором, так і, відповідно, з нашим екраном планшету у нас відбулася. Домашнє завдання у вас допрацювати програму, скрін якої я додам в Google Class, так, щоб, наближаючи об'єкт, було таке повідомлення, яке ви зараз бачите. Віддаляючи об'єкт, було таке повідомлення, яке ви зараз бачите. Нова інформація – це завжди не так просто, як здається, але у вас всі розгадки є. Я вам показала, як виводити об'єкт на екран, я вам показала, як цей кольоровий блок виглядає, тому вам необхідно всього буде декілька кольорових блоків додати в своє правильне місце. Бувайте, до наступного уроку!